Любі мої малятка, хлопчики й дівчатка, давайте з вами сьогодні помалюємо. Тож запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні на занятті, малята, я пропоную намалювати український віночок. Вінок – це невід'ємна частина дівочого українського національного костюму. Це не тільки прикраса, це оберіг. Кожна рослина у віночку має своє символічне значення. Мальва – символ віри та надії. Ромашка – чистоти та здоров'я. Чорнобривці – вірність та краси. Волошки – символ вірності та відданості. Калина – це дівоча краса. Мак символізує печаль та смуток. Барвінок – це символ життя та безсмертя душі. Кожна дівчина робила свій віночок. Також віночок прикрашали кольоровими стрічками, які мають свій символ і оберігають волосся дівчини від злих очей. Для малювання нам потрібно білий аркуш паперу, гуашеві фарби, пензлик, стакан з водичкою, ватні палички, штампи із зм'ятого паперу, олівець, палітра та серветки. Для початку нам потрібно намалювати коло. Беремо якусь кришечку чи щось кругленьке і обводимо. Тепер нам потрібно створити палітру із фарб, які ми хочемо малювати. Якщо у вас немає палітри, наносимо на якусь кришечку або тарілочку. Наносимо стільки фарб, якими кольорами ви хочете намалювати. Ось така палітра фарб у мене вийшла. Тепер я беру свій штамп із м'ятого паперу і ставлю відбитки. Ось така квітка вийшла одна. Тепер іншим кольором малюю другу квітку. І так далі малюємо. Коли квіточки намальовані, малюємо їм зелені листочки.
Ще нашим квіточкам можна домалювати серединки. Беремо ватну паличку і ставимо серединки. Ось, наприклад, мак. Малюємо чорну серединку. Чорнобривцям також намалюємо чорну серединку. А ось мальвам давайте поставимо жовту серединку. Ну і залишилося намалювати стрічки. Стрічки ви теж можете малювати кольорами, якими ви забажаєте. Беремо пензлик, набираємо фарбу і проводимо хвилясту стрічечку. І так малюємо всі інші стрічки різними кольорами. Ось такий український вінок, оберіг дівочий, вийшов у мене. А які віночки вийшли у вас, малята? Буду чекати на ваші малюнки. До побачення, до нових зустрічей!